І знов обвугленими сірниками на сірих мурах сірі дні значу, і без кінця топчу тюремний камінь, і туги напиваюсь досхочу. Напившись, запрягаю коні в шори і доганяю молоді літа, лечу в далекі голубі простори, де розцвітала юність золота. Вернітеся, благаю, хоч у гості! Не вернемось, гукнуло здалині. І я на калиновім заплакав мості. І знов побачив мури ці сумні, і клаптик неба розп'ятий на ґратах, і нездріманне око у вовчку. Ні, ні, на вороних уже не грати, я в кам'янім, у кам'янім мішку.